Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Ой, наконец-то погода наладилася. Надо трішки попрацювати. Ну що, ми пройдемося базаром. От бачите, булочки класні продають. Добрий день.
Добрий. На роботу?
Сьогодні, да, сьогодні потепліло класно, да?
Вчора вообще. Я отак була одіта, і ще в мене там на точці є така жилетка, збита збита.
Ага.
І ото її, і все одно чую, спина промерзла.
А. Ні, я взяла з собою он толстовочку.
Конечно, конечно.
А в мене ось футболка, куртка, ну мені в ній жарко. Я зараз її зніму, поставлю. Толстовочку вділа та і все.
Ну да.
Добре, побігла. Вон, бачите, як у нас он торгують уже і редискою, і огірками, і зеленню. По 95, картопля по 20. О, класно, це назад буду йти куплю. Молода капуста по 38 гривень. Супер. От працюємо, потім треба буде піти купити цих всіх овощей багатенько. О, редисочка. М? Що, пішліть далі.
Ну що, знайшли?
Трішки вам, може, і роботи своєї покажу. Пакетами торгують водафоновськими. Такі діла. Пишіть коментарі, хто узнав цю ету вуличку. Бачите, як у нас тут гарно. Сьогодні сонечко світить, погода прекрасна. Все так гарно. Зараз трошки попрацюємо. Музика у них грає якраз, золото продається. То такі діла. Життя кипить. Життя кипить. Щось я сьогодні вроді би і виспалась, вроді би і не виспалась. Щось воно якось так трішки важко. Вроді й четвер. Та завтра вже п'ятниця. Завтра буде п'ятниця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А потім я, мабуть, зайду, вам покажу. Зараз там закрито. Ні, вже пооткривалися магазинчики, ото провулочок, там все, типу оптовий дворик. Ну там щось так смердить. Вон, бачите, квітами продають. Гляньте, які гарні квіти. М?
Давайте той, що два штуки.
Хто зна назву цих квітів? Це так. Пішліть потихонечку. Лайфсел. Сіменами торгують.
Будемо трішки працювати. Бачите, як тут гарно у мене на вулиці. О, дивіться, вже в Кулиничах продають паску апельсинову. 150 гривень. І княжна 115 гривень. 360 грам і 340 грам. Такі вже гарні пасочки. От трішки покажу своєї роботи. Водафон. Разом ми зможемо. Бачите, торгую, стою. Стоїчка, звісно, така бомжацька трохи. Я її і так вимиваю, стараюсь приводити в порядок. Якщо що, я на Ельдорадо. Роблю, продаю пакетики. От дивіться, отакий Joy Start. Пакет послуг на 2 місяці включно. Коштує 150 гривень. Пакет Турбо за 125 гривень. В місяць, звісно, абонплата йде 165, але перший місяць у вас вже підключено. І відновлення і заміна сім-карти, це хто хоче зберегти свій номер. От такий у мене как би стартовий пакет, стартові пакети. Так що підходьте, вибирайте, номерочки красиві, покупайте, я всіх чекаю. Ой, так, ідемо далі. Вон, бачите, Укрзолото працює, мобістайли працюють у нас. Там телефони можете купити все, що хочете. Давайте я вас зараз заведу. Трішки подивитися, це у нас Шевченка, а там є базар оптовий. Там, звісно, як заходиш, я не пойму, чого вони не можуть чи почистити каналізацію, там так смердить. Це капець. Це в нас молоко з бочки. Ось він. Цей базарчик такий. Вон, бачите, там ще мобістайли. Багато. Фу, отут воняє такою тухлятиною. І люди тут ходять, вони там щось купляють. Ну, я не можу сказати, що тут є. Зараз вам покажу. Движення, такий кіоск відкритий. На вулиці все продається, як обично. Масло. Ну, по акції колбаска 130 гривень. Хороша, он сирок «Дружба» 12. Халва. Он 220 эти. Цукерок великий вибір. Всі по 160 гривень. Ось, бачите. Це суха. Суха смачна колбаса. І ось, бачите, також. Ну, тільки що воно без холодильника. Вон, бачите, всього багато. Все смачне.
І тут щось продають. Ну, я думаю, тут оптом можна все купити. Ковбаса в асортименті. От, дивіться, скільки тут вибір великий всякого печення смачного. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, от в ящиках. Вон Марії багато, чи що це таке? І конфети.
Пішли десь шукати.
І ось оці вкусні такі конфети. Дуже смачні карандаші. Тоже всі цукерки по 160 гривень. Це такий оптовий базарчик. Оптовий базарчик. Фірмовий сир. Тут теж такий склад. Все тут є. Ще хочу зайти, он, подивитися. Мене дуже цікавить одіяла, подушки. Я не знаю, закрився чи не закрився. Ось хліб на лотках. Хліб на лотках. Щавель. З огорода 5 гривень. Щавель з огорода 5 гривень. Ну, зараз зайдемо сюди, 20% на все закриття магазину. А що закриття? Тут так класно було, я тут завжди брала. Я його, кстати, і рекламувала. Зараз покажу. О, все. Ось по акції. 934 гривні. Одіяло, подушки. Класні. 285 гривень.
Там два пододеяльника полуторних, простынь здорова і дві наволочки.
Ну, така.
А два полуторних.
О, дивіться, скільки всього.
Да. То родина. 1025. А если со скидкой?
І ось іще.
Сколько там буде?
398 такі покривала класні. Вон такі м'якенькі.
820 гривен. Ну, це кажется, да?
150 на 2. І от.
Более скользко. Ну, я скажу, що тут 500, а там 400 плотность.
І от хороші такі.
Воно более пушистее получается.
Жалко, конечно.
Я завжди люблю.
А ви закриваєтесь чи переїжджаєте?
Закриваємося.
Шкода, шкода. Хороший магазин. Все розпродажа. Спрайс сатін. Ціна 209 гривень. На все 20% знижки. Погано. Я цей магазин, коли відкривався, стільки 4-5 років назад, я його, кстати, рекламувала. Тут роздавала листовочки, стояла.
40 гривень.
Да.
Все, магазин закривається, розпродажа всього. Ветеринарна аптека, це для животних. Там можна купити. Тоже отут відчинено. Можна тут багато всього. Бачите, Петровська Слобода. Великий вибір смаку. От сюди ви заходите, тут все оптом, оптовий двір. Ну тут тільки вначалі смердить, а тут уже все не смердить. Вон, Поляна квасова, макарони, дивіться, по 30 гривень, по 25, по 25. Ну, такі ще непогані макарони по 28 гривень, по 39. От по 41 гривні, це з твердих сортів. Оце ось дуже смачні, це з твердих сортів макарони. Класні. І крупи, великий вибір круп. Пшенична по 10 гривень. Гречаний проділ 14 гривень. Рис по 36,50. Рис по 44. Ну, бачите, як тут всього багато. От іще тут напротив мило по 49 гривень. А це якісь кульочки по гривні 70. Можете подивитися, і ось великий вибір. Тут навіть дешевше, ніж в Тадо. Руками не трогать. Руками трогать не можна, понятно? А це мусорні пакети вам покажу на базарчику. Це оптовий базар оптових цін. Ну, він такий коротенький, маленький. Вам буде цікаво, хто давно не був на цьому базарчику. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Сир, ковбаса, сир. А, там всього багато, ну, я не знаю насчет ціни, ціна може як і обична. Чиїсь сир, маса, молоко, очередь. Да, тут, наверное, свіже, того і очередь стоїть. Корисні цукерки, фундук, якісний сир українських, польських, німецьких виробників, натуральне масло, на вагу плавлені сирки, вершки, какао, молоко, домашній натуральний мед. Вау! Щось тут там воно, а пахне тут запах такий доволі приємний. Дивіться, тут стільки вибір цукерок от. Ну, я вам так ціни попоказую.
І он іще. Печиво. Тут вообще, дивіться, всього. Даже Рошена, реклама Рошена. Ось. Сир. Сир класичний 165, сир по ДСТУ класичний 185, дружба 15,
Вершки, вершки. А 0,3.
вершки 77 гривень, 33%, вон жирненькі. Це можна брати, бачите, в баночки 77 гривень в півлітровій банки, а ми беремо пів літра за 116. Масло вершкове 365, бачите, все в холодильнику. Багато всього. Джем абрикосовий 25 гривень. <clears throat> Це, мабуть, домашня. Домашня закатка. Оце отак. Ось тут теж ще щось продають.
Племяннику и детям.
Ну, оце так. Вон сира хочете купити, в очереді треба постояти, щоб купити сир. Оце так. Так що все. Він невеличкий такий оптовий базарчик. Може, тут можна кое-що й дешевше купити. Ну, я вам чесно сказати. Купляла, ну мало чого я тут купляла. Ну, жалко, що цей магазин, звісно, закривається. Дуже шкода. Пасок ще уличних немає, то на вулиці завжди паски, паски, паски. Оптовичок. Все. Вон, потрібен продавець. Вон висить даже об'ява. Там трішки пройшлися цим оптовим базарчиком. Ще можу зайти там на сало. Ну, це, мабуть, буде в слідуючому відео. І на вуличку отак пройшли. Це центральна наша вуличка. Вон Ельдорадо. Там техніку можна разну купити, все, що хочете.